Товариство, можливо, зараз відбудеться історичний момент. Ми включаємо оцю лампочку, невеличку таку лампочку. Якщо вона зараз засвітиться, я роблю сальто, навіть незважаючи на те, що я не вмію його робити.
Зараз, чекайте.
Ми виставляємо Electricity. Ми дуже чітко все розрахували, підібрали оптимальну потужність для швидкого і простого запуску цієї лампи.
Нічого цього ми не робили, звичайно, але подаємо, поступово збільшуємо струм.
Поки щось не почне світитися.
Я зараз даю вже 4 ампери. Мало б світитись, але напруги при цьому ніфіга нема. То там до 12 вольт навіть і близько не дійшло. Але вже йде дофіга струму.
О, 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 о! Народ, народ, вона світиться!
Воно світиться, вона світиться. Ми нагріваємо лампу.
Офігеть! Японський ясень. Дивіться. Ми це зробили. О, я вже відчуваю тепло.
Угу. Вона прям нормально так прогрілась, не?
Дивіться, яка штуковина. Клас.
Це 7 ампер зараз в неї йде.
Давай сфоткаю показники. Можливо, я колись це відтворю. Клас. Ми це зробили. Дякую тобі, Андрій Великий, що ти це зробив. Дивіться, який прикол.